Поговоримо з Олексієм Голобуцьким, політтехнологом. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Як ви думаєте, хто е, наступником стане Андрія Єрмака? Чи вже є якась інформація? Е, є, є багато варіантів, що ви знаєте?
Ну, мені це не цікаво абсолютно.
Чому?
Ну, тому що не цікаво. Ну, в чому, в чому зацікавленість? Давайте ще прибиральницю обговоримо, яку там замінять. Ще щось. Є президент, парламентська президентська республіка, є президент, обраний законно. Він за все несе відповідальність згідно Конституції, згідно логіки, просто так би мовити. Зрозуміло, що такого, як Єрмака, він же не знайде, це абсолютно логічно. Більш того, ні часу, ні можливості для того, щоб розвернутися новому Єрмаку, просто не буде апріорі. Це буде чи піарівська якась посада, наприклад, військовий якийсь, так, чи а, спроба все ж таки знайти людину, яка зможе бути таким же комфортним, як Єрмак був для Зеленського. Яке це прізвище буде? Ну, ще раз кажу. Єрмак цікавив через те, що він вибудував таку систему, при якій просто, ну, ну я знаю просто на собі, так мовити, перевірено на собі, яскравим прикладом, і коли його шапки там мене мочили, коли я в чорному списку телемарафону і все таке інше. Та, це... А так, якщо брати про політичне, я чудово розумів, чи він закінчить.
Інформаційно, так?
Я про це говорив, і, до речі, тому і, і знаходився. Я його перший, ну, принаймні, не знайшов ще, я в двадцятому році його назвав віце-президентом.
Я ж просто не просто так у вас питаю.
Ось, так би мовити,
Справа в тому, що ви розказуєте про те, як написано в Конституції, а, а було ж інакше і є інакше. У нас офісно-президентська, по суті, зараз республіка, і е, якраз всупереч Конституції у Єрмака були ну, просто величезні повноваження і навіть е, дипломатичні. І вже після того
ну, повноважень у нього жодних не було. У нього були можливості, так використовуючи ім'я президента, так би мовити, так?
фактичні, фактичні.
Ну, а ким він, ким він прикривався в будь- будь-яких питаннях? Він своєю посадою прикривався, вона нічого не варта.
Ну, дивіться, він був главою переговорної делегації, президент його зробив.
Розумієте, що...
Отже,
Ну, так, ну, зрозуміло, він був людиною Зеленського. Він людина Зеленського. І, судячи з усього, я трохи переглядаю свої погляди, так би мовити, на Зеленського. Я думав, все ж таки, зважаючи, як швидко відбулася ця від... ну, не швидко, як вона за деякими даними відбулася, і що все ж таки, очевидно, після інтерв'ю, після відставки інтерв'ю Єрмака, що це було болісно, і що все ж таки, ну, Це не просто, так мовити, розіграш якийсь, так? Ну, мається на увазі розіграш щось, ти там піди, де мені. Ну, то це логічно, людина, яка мала все, все втратила, так би мовити, так? Добре, що це не Франція вісімнадцятого сторіччя, коли Людовик здав свого там улюбленця, і йому прийшлось відтяти голову, так би мовити, так? От такому ж можновладцю, який керував без посади формально, керував там всіма фінансами і всіма іншими в країні. Але десь так схоже, я до того, що е,
А що, деталізуйте отут, що вам відомо, тобто, що справді була істерика, так, що е, Єрмак не очікував.
головний все ж таки Зеленський. Ні, я не знаю, я не знаю. Просто це говорить про те, що дуже часто це було, е, так би мовити, до певної міри легенда, скажімо так, що ось є Єрмак, а є Зеленський, який лежить в теплій ванні, так би мовити, інформаційній, і все, так би мовити, все. Тобто Зеленський є президентом країни, і він, якщо він легко так може викинути, так би мовити, людину, це означає, що він повністю свідомий, що він хоче, він повністю свідомий, що він робив, і повністю свідомий того, що, ну, скажімо так, певна відповідальність на ньому лежить. І, розумієте, проблема в тому, що у Єрмака нема ні партії, ні політичного становища, ні посади, в кінці кінців, якої значимо. Через тиждень-два, якщо він не вкине, вкине гроші там в піар, в, в, чи його вороги, яких безліч, далі його не будуть добивати, ми забудемо взагалі це прізвище. Це нікому не буде вже цікаве абсолютно, так? Ми зовсім в у нас, я вам скажу так, у нас є вся вірогідність, що протягом цієї тижні ми взагалі про багато чого забудемо.
Да, про Богдана вже ніхто й не пам'ятає.
Бо в нас будуть зовсім інші умови нашого існування, перспективи нашого існування в результаті переговорів. Можливо, я не кажу, що так буде, але можливо. А, <clears throat> тому хай обирає, це його право президента. Якщо, я думаю, що просто на тлі того, що відбулося за останні тижні, ну місяці навіть, насправді ця криза почалася з літку е, цього року, ми всі розуміємо, що в момент, коли е, влада намагалася максимально урізати повноваження е, НАБУ і САП, е, це була спроба, скажімо так, відкинути зовнішнє управління, частину зовнішнього управління, яке країна банкрот, країна, яка наполовину залежить від західної допомоги, намагалася нахабно зробити, так би мовити, всупереч будь-яким, будь-якої логіки. Після цього всі класи, які політичні, силові і всі інші, які знаходяться зараз при владі, вони зрозуміли, що хто головний, так би мовити, в країні. Це явно не Єрмак, а це ті люди, які дають гроші. Якщо ти плюєш в обличчя чи плюєш в руку, яку, ну, чекай якусь відповідальність. Тобто е, Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую. На даний момент руш, зрушено було такі процеси, які навіть не можна спрогнозувати, як вони можуть вилити. Вони можуть вилитись в те, що ми все ж таки підемо по більш-менш нормальному шляху очищення, оздоровлення і влади, і суспільства, і стосунків з нашими західними партнерами і тому подібне. Ну, це крайній варіант, найкращий. А найгірший варіант, що, що відбудеться політична криза, буде, буде посилюватись, і вона може призвести просто до розвалу управляємості нашою державою. Знову ж таки, ви ж розумієте, на чому побудована була система Єрмака.
Та я намагаюся зрозуміти, от відсутність Єрмака, вона дасть шанс, що система е, якось е, стане здоровою, сама себе очистить, чи оця система, яку він очолював, вона і продовжує працювати?
Ще скажу, вона, я тільки що, здається, пояснив, вона може бути і такою, і такою. Це, розумієте, прогнозувати можна, коли це все відбувається по закону, і це конституційно, тоді зрозуміло, так, є президент, є кабінет, є Верховна Рада, всі працюють і бігає там завгосп, так би мовити, носить папочки, ну, якимось чином створює режим там комфортної роботи президента, що, звичайно, завжди було трохи перегнуто в нашій країні, але ну, ми, ми маємо всі корні з Візантії, так би мовити, і цей елемент у нас буде ще достатньо довго.
А від чого це залежить?
Але система певною мірою працює. Зараз ми не знаємо просто, наскільки а, Єрмак впливав взагалі на всі ці процеси. Ну, ми ж розуміємо, що е, якщо його звинувачують, ну, є підозри в корупції масштабні, так, ну це зрозуміло, що це не тільки е, Енергоатом буде. Це Міністерство оборони, це, ну, це вся країна практично, так? Ті, ті моменти, які я знаю, як він впливав на медійну сферу, на політичну сферу, як він впливав на правоохоронні органи, так? От зараз вона, вона більш-менш, ну слухайте, ми три з половиною роки проіснували все ж таки, так? Борючись з Росією, вона існувала. І от зараз такий елемент, він відійшов. Чи залишиться? Ну, тобто, повинна прийти людина, яка буде повторювати те, що робить Єрмак, то такої людини я просто не, не бачу і не вірю, що така зможе прийти. Чи прийде людина, яка буде намагатися якось ці процеси а, до якоїсь норми привести, так? Щоб Кабмін отримав свою суб'єктність, а не був просто департаментом Офісу президента, щоб Верховна Рада отримала свою суб'єктність, а не була іншим департаментом Офісу президента. І ці всі процеси, вони дуже складні. Бо ця нормалізація може закінчити так само дуже погано. Просто не встигнемо нормалізуватися, війна ж нікуди не поділася з Єрмаком, так би мовити, так? Все було б чудово, якщо б він забрав з собою війну. Але це питання виключно нашої управляємості. І ось є процеси, на які впливали, які, ну, судячи з багатьох, так мовити, зараз зрозуміло, що випливає, що багато процесів відбувалося просто в ручному режимі. Просто тупо в ручному режимі. Як і хороші, так і погані. Невідомо там, чого більше було. От, от це найголовніше питання. Ми це побачимо, цю відповідь десь протягом декількох тижнів. Чи залишилась державна система такою керованою, як вона була, чи отримала якусь нову керованість, але все одно, головне, що вона залишилась керованою, так? Щоб вже не почалась політична боротьба, хто замість Єрмака, хто хоче. Ну, я ж чудово розумію, що бажаючих зайняти крісло Єрмака і просто смоктати, так би мовити, з бюджету і з усіх інших можливостей, звичайно, безліч. Але чи зможе, ну, чи прийме перша система нового Єрмака такого, чи взагалі таке можливо, в принципі. І дуже, ну, тобто дуже багато питань, і, я, і це, це прерогатива все ж таки президента, кого він там обере.
Пане Олексію, з того, що ви бачите зараз, перший час без Єрмака, є якісь зміни, ну, в внутрішній політиці і в зовнішній, бо переговори зараз відбуваються без нього. Це вже на щось вплинуло з ваших спостережень?
Я просто не розумію, коли ці позитивні блогери, які, за мою інформацією, нещодавно трохи поріділи їхні ряди, так би мовити, ну, залишили там без фінансування певну частину, коли вони розповідали, що саме на Єрмаку тримається оця от залізобетонна позиція України е, не здавати Донбас, частину Донбасу, я, ну, тоді це було смішно. І зрозуміло, це так само, я впевнений, що це і Зеленський, і Умєров, і всі. Бо вони всі розуміють наслідки, так би мовити, так, і більш того, ці наслідки розуміють і європейці. Ну, це, ну, це, ну, це, це питання навіть не в капітуляції України. Це питання, що тоді, от за, за, навіть якщо Путін погодиться, да, і от заморозка, це значить закінчується, ну, типа активні бойові дії, і вже можна ставити будильник на те, коли воно розпочнеться заново. В Європі, в Україні, це, але воно розпочнеться, це вже залізобетонно просто буде. Жодних гарантій після того, як заохочу, буде заохочений агресор, жодних гарантій ніхто вже нікому не зможе дати. Так воно буде.
І а, я, я знову ж таки не, не вкидаю, що та, так і станеться, що ми підпишемо мирний договір, який нам підсовує Трамп, з якимись там, ну, спробами, що це не буде вихід там українських військ буквально, це буде передача якимось миротворчим силам чи передача в оренду цієї території. Але зрозуміло, що Путін без цього взагалі не буде обговорювати жодної припинення війни. Ну, мається на увазі заморозки, по-іншому це не можна назвати. І чому тут була роль Єрмака, який за свідченнями дуже багатьох, ну, західних журналістів, так, дратував як і американців, як і республіканців, так і демократів, дратував дуже багатьох європейців. Ну, він, ну, ну, зрозуміло, що їм теж було важко зрозуміти оцю всю от людина, яка бере на себе, ну, нібито такий функціонал, але вона, по ідеї, з нею важко домовлятися, що вона ні за що не відповідає. Ну, вона ні за що не відповідає. Її підпис нічого, ну, типа, нічого особливо не, от, уявіть собі, мирний договір, який підписав Єрмак. Ну, про що? Канцелярія, голова канцелярії підписує політичні, історичні документи, які будуть впливати на життя нашої країни протягом наступних років. Ну, це смішно, і це розуміло усюди, так? А, тому, про що, про які, може, про які ще? Про внутрішнє я вже сказав. Будемо дивитися в процесі. Я не можу, це, це, це система. Розумієте, я не всередині цієї системи. Я знаю, що крали, але це я знав завжди, і знав і за попередників всіх, так би мовити, знав там приблизні а, схеми, як воно це відбувається. Наскільки це ця відносно, в чому відрізняється корупція попередників від нинішньої, так? Що вона отримала якісь, а, так як вони не професіонали абсолютно, вони не розуміли, вони не хотіли користуватися дуже сильно а, послугами професіоналів навіть в такій сфері, як крадівництво, так би мовити, так? Все в них було дуже хаотично. Ми повинні розуміти, що а, корупція в Україні – це кровоносна система нашої держави. І ми, ми, ми на ній існуємо. Що би там не робили, розповідали про чесних, всі, всі практично, да, вся державна система просякнута корупцією. Від низу до верху. Вона побудована ним. І це не, не, не проблема навіть України як, як незалежної держави дев'яносто першого року. Це така, як там кажуть, історична колія, яка триває ще з Російської імперії. Але оця хаотизація корупції, оця от корупція, яка взагалі, ну, вже а, виглядає, якщо читати навіть заголовки там телеграм-каналів, що інше, вона, вона стала такою суцільною, тобто несистемною. Почали красти вже там, де раніше не особливо крали. І крадуть стільки, скільки раніше не крали, так?
Крадуть же вже поперек будь-якому здоровому глузду нібито. Це дуже погано. І якщо це не повернеться в якусь норму, я не вірю, що там ми поборемо корупцію, все це все для лохів, так би мовити, розповіді. А якщо ми в якусь норму це не повернемо певний найближчий час, ну хоча б страхом, так? Хоча б страхом, ну просто я сподіваюся, що так воно і є, що американці зараз на всіх цих переговорах розповідають, що криптогаманці, чудова схема, так би мовити, для, для наших корупціонерів і, і державних діячів, що теж під їхнім контролем знаходиться, і вони чудово знають, хто скільки має цих. Це, з одного боку, добре. Це, да, ми поборемо корупцію і програємо війну, так би мовити. Да, це може одночасно відбутися. А, бо ми розуміємо, що якщо ти... Я дуже сподіваюся, що там Рубіо і інші, вони усвідомлюють всю небезпеку того, що пропонує Віткофф, і на що погоджується Трамп, якому просто конче необхідний якийсь успіх. Просто конче необхідний. Йому плювати, слухайте, людині сімдесят дев'ять років, так би мовити, так? Ну, ну ми точно плювати на Україну, на її перспективи і так далі. Йому ось ось йому потрібно сказати, що він виграв, закінчив дев'яту війну. Ось я щойно прочитав, сі ен ен давала, що він, в нього вже рейтинг менше, ніж Ніксона в другий термін вже під час Уотергейтського скандалу. Це найнижчі рейтинги, які взагалі були в історії Америки сучасної. І наступний рік входити з невирішеною проблемою цією, яку турбує до сімдесяти відсотків американців, так чи інакше турбує, не кажу, що так живуть прямо Україною, але це їх, ну, вони знають цю тему, так? Но він не може собі дозволити, інакше, я знову ж таки повторюю, що він програє вибори в Конгрес, і останні два роки він може спокійно їхати во Флориду, грати в гольф, він вже не буде, ну він не зможе ту програму грандіозну, яку він там, прожекції двадцять, двадцять п'ять, він не зможе її реалізувати навіть на один відсоток, це зрозуміло.